Всім привіт! Рада вас бачити у своєму відео. Сьогодні хочу вам показати, як можна зшити швидко, дуже класно, стильно шапку буквально за двадцять хвилин. І так, щоб нам зшити нашу шапку, потрібно зробити два заміри голови. Перший замір іде обхват голови. Міряємо так, як ми носимо шапку. Тобто від затилка через вушка трошки і по лобу. Друга мірка – це глибина шапки. Міряємо або від брів, або трошки вище, так як ми носимо шапку, через голову і до росту волос, до кінця росту. Ось тако. Запишемо ці дві мірки і зробимо деякі розрахунки. Але перед тим, щоб зробити розрахунок, нам треба знати розтяжність нашої тканини. А якщо ми побудуємо викройку просто по тканині, наша шапка буде смішно виглядати на голові, а нам треба, щоб вона трошечки наче обтягувала її. Для шапки своєї я обрала тканину кашкорсе. Її зазвичай використовують на манжети там, кофт різних виробів. Також є така резинка рибана, але вона набагато м'якша. Кашкорсе, воно таке більш плотніше, мені більше вона цим подобається. У мене такий гарний колір хакі. Щоб дізнатися наш коефіцієнт розтяжності тканини, треба взяти лінійку, тканину і будемо міряти від десяти сантиметрів. Ставимо два пальчики, один на один сантиметр, другий на десять. І розтягуємо так, щоб було зручно. Ми, звичайно, можемо і дуже сильно розтягнути тканину, але тоді шапка буде злітати з нашої голови. Ми будемо розтягувати до комфортної нам розтяжності. Ставимо на один і десять. І розтягуємо. От. Далі воно вже йде важко. От у мене буде дванадцять сантиметрів, оскільки тканина цупка. Якщо була б м'якіша, наприклад, рибана, вона б могла розтягнутися і до чотирнадцяти, щоб було комфортно. Але я бачу, що у мене це буде дванадцять або навіть дванадцять з половиною сантиметрів. Ось такі розрахунки ми маємо. Обхват голови моєї п'ятдесят п'ять сантиметрів, глибина шапки буде сорок, а це чітко по голові, коефіцієнт розтяжності тканини тринадцять сантиметрів. Оскільки ми міряли по шматочку десять сантиметрів, то ми і ділимо десять на тринадцять, отримуємо ось таке число. У вас може бути воно інше. Далі нам треба для викрійки розрахувати ширину нашої шапки. п'ятдесят п'ять Множимо на нуль сімдесят сім, це наш коефіцієнт розтяжності, отримаємо число, яке ділимо на два, бо викрійку ми в половині будуємо, отримуємо двадцять один і два, можна округлити до двадцять один і п'ять, наприклад, це буде вже з припусками. І це наша ширина викрійки. Далі висота. У мене сорок, ділимо на два знову, бо половина викрійки, отримуємо двадцять, але це буде чітко по голові. Щоб шапка була гарною, стильною, ми додамо до неї п'ять сантиметрів висоту і також іще на підгин знизу. Але це зразу буду робити я на тканині. І так, беремо нашу тканинку. У мене вона вже складена вдвоє. Ось тут згин, тут буде зріз. Спочатку будемо міряти висоту. У мене вона двадцять сантиметрів і плюс п'ять сантиметрів наверх, щоб шапка була гарною, а не сиділа чітко по голові. Значить, відміряємо двадцять п'ять сантиметрів. Далі нам треба ширина. У мене це двадцять один і п'ять. Щоб наша шапка була зверху гарного вигляду, а не квадратом, а треба її заокруглити. Але щоб це було теж гарно, зробимо такі собі виточки. Для цього ділимо шапку навпіл, проводимо лінію посередині, знаходимо тепер середню точку цієї лінії і поєднуємо з верхніми кутами. Для чого ми це робимо? Це наші будуть виточки, щоб шапка зверху була гарною опуклої форми. Провели лінії. Тепер знаходимо в цих лініях також серединку. У мене тут шістнадцять сантиметрів, виходить по вісім. І якщо ми вісім розділимо ще на два, буде чотири. І ми можемо ось ці чотири додати ось сюди наверх. І вимальовуємо нашу форму шапки. Ось так. І ось наша виточка вийшла.
Також зробимо ще невеличкі виточки ось тут. Приблизно по два сантиметри відступимо і вниз візьмемо п'ять. І також намалюємо ось такі опуклі виточки. І що нам лишається? Додати підгин нашої шапки, щоб вона була теж гарною, такою стильною. Ви можете цього не робити, якщо не хочете. Гарно виглядає сантиметрів п'ять, шість, сім, в принципі, але більше семи, напевно, буде вже не дуже гарно. Я зроблю, напевно, шість. От шість, мені здається, буде якраз дуже вдало. Все, наша викройка готова. Тепер ми ділимо тканину навпіл і вирізаємо. Не ділимо, точніше, а складаємо по ось цьому згину. Все, деталь наша готова, можна зшивати. Спочатку зшиваємо маленькі виточки і також ось цей великий шов. До речі, ще такий момент. У рибани або корсе є лице і зворотня сторона. Зворотня сторона, якщо ми розтягнемо тканину, на зворотній стороні будуть ось такі резинки. Ось бачите? А на лиці їх немає. Тому будьте уважні. Зшили. Тепер розвертаємо ось таку викрійку і зшиваємо верх та низ шапочки. Але з однієї сторони ми лишимо невеличку дирочку, щоб вивернути нашу шапку.
Дирочку залишила, можна вивертати, але спочатку я хочу розутюжити ось цей шовчик. І так, я вивернула шапку, і що нам залишилось, це зашити ось цей отвір. Просто на машинці в краєчок ось так прошити. На цьому все. Придаємо вигляд нашій шапці, готовий вигляд. Робимо підворіт. І все. Ось така шапочка у нас виходить. Ще треба поутюжити. Ну що ж, ось так шапка виглядає на мені. Розмір просто ідеальний, вона не стягує е, голову і не вільна, так як треба. Ми зробили правильний коефіцієнт, і вона сидить класно. п'ять сантиметрів, які ми додали зверху, ось вони. Ви можете їх не додавати або зробити менше, тоді ось цієї пустоти на шапці буде менше або не буде взагалі. Це хто як любить. Я ж люблю, щоб був і підворот на шапці, і е, ось така пустота, <laughs> висота шапки. По-моєму, дуже класно вийшло. Як бачите, все дуже легко і просто, тому бажаю вам успіхів, шийте собі шапочки, бо вже холодно. <laughs> І побачимось з вами у нових відео. Па-па!